Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 288 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. У нас така умова. Доведіть, що для будь-якого значення змінної значення виразу дорівнює одному і тому самому числу. Я пропоную для початку розкрити дужки, звести подібні доданки і подивитися, що у нас вийде. Записуємо умову А мінус А мінус 5а плюс 2 мінус 5 у дужках А мінус 8. Добре, розкриваємо дужки. Так, А мінус А мінус. Так, розкриваємо те, що всередині. Так, мінус перед дужками, змінюємо знак на протилежний. Мінус 5а мінус 2. Добре, мінус, переношу мінус. Так, розкриваємо дужки, 5 на А це буде 5а. І мінус 5 на мінус 8 це буде плюс 40. Добре, дорівнює. Треба звести подібні. Це буде А мінус в дужках 1 мінус 5 це буде мінус 4 А, так, і мінус 2. Добре, мінус 5а плюс 40 пишемо без зміни. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Знову у нас мінус перед дужками, змінюємо знаки на протилежний. Мінус 4а був від'ємний, стане додатнім. Тобто або два мінуси підряд, це буде плюс. А плюс 4а, так, і плюс 2. Мінус 5а плюс 40. Дорівнює. Дорівнює. Так, а плюс 4а це буде 5а. Так, плюс 2 мінус 5а плюс 40. Отже, 5а мінус 5а у нас самознищується, залишається 2 плюс 40, тобто 42. Ми бачимо, що після наших маніпуляцій у нас взагалі не залишилося змінної. Тому і робимо висновок, що для будь-якого значення змінної значення виразу дорівнює одному і тому самому числу, тобто 42. Все, це і буде розв'язок. Дякую за увагу.